Дивіться, після поливу суботнішнього, сьогодні у нас понеділок, почали мульчувати. Для того використовуємо сіно сухе. Думаю, буде трохи краще, ніж солома, бо в соломі, як правило, у нас заводилися деколи шкідники. Тому вирішили замульчувати сухим сіном. Для прикладу, ось три або чотири ряди з цієї сторони мульчували ось такою щепою. А далі нема часу щепу робити, так що вирішили замульчувати сіном. І ще ось цей ряд, так якби, що замульчований щепою, чуть менше щепи попало, і вирішили також додатково ще на нього кинути ось такий шар сіна. Зараз покажу, яка земля після поливу під мульчею, чи є різниця, чи немає. Ось. Для прикладу, дивіться, два дні чи три дні після поливу, ви бачите, під мульчею повністю вологий торф. В принципі, щепа виконує свою функцію. Мінус даної щепи, що необхідно мати час, щоб її заготовити, і необхідно заготовляти попередньо. І тоді вже мати готовий матеріал і швидко ним замульчовувати. І зараз підійду до саджанця не замульчованого, але теж який був полив. Ось наступний саджанець. Він не був замульчований. Як бачите, земля почала вже пересихати. Бур'ян ми спеціально не забирали для того, щоб він вологу зберігав, але, як бачите, не дає ради. Ось дивіться, після поливу. Зверху вже буквально три сантиметри ґрунту повністю пересохло. Ось бачите, чуть нижче вже є волога. Чесно кажучи, не сподівалися, що буде така жорстока жара. І, в принципі, мульчування необхідно було зробити зразу після поливу і висадки. Але, як бачите, краще зробимо пізніше, ніж ніколи. Трохи постараємося врятувати наш фундук, бо дуже жорстокі умови. Я думаю, що якщо в літі ми би не полили і не замульчували, думаю, що був би поганий результат по приживаємості. Практично тридцять п'ять днів без жодної краплі дощу.
Плюс ми ще на жару перефрезували міжряддя, забрали лишній бур'ян. Бур'ян тут був висотою п'ятдесят сантиметрів, від п'ятдесяти сантиметрів до метра. І зразу побачили, що дуже швидко земля почала пересихати, так що діємо на випередження. Але дану процедуру робіть скоріше. Візьміть до уваги. Зараз підійду також до наступного. Покажу, що дає мульча. Ось бачите, волога так не втікає. Повністю волога земля зберігається. Так що стараємось цього тижня замульчувати і в суботу зробимо ще раз полив. Тоді вже будемо надіятися, що будуть дощі. Ось така ситуація по фундуковому саду. Ось такий шар мульчі даємо. Маю надію, що буде результат набагато краще, ніж було би без неї. Один мінус даної мульчі — це що дуже погано фрезувати, коли фреза зачіпає сухе сіно чи солому, дуже намотує на ножі, і це не, не є добре. Будемо тепер старатися фрезувати як мінімум шістдесят-сімдесят сантиметрів від саджанця. Таким чином, щоб в міжряді тут був бур'ян, а фрезою старатися чуть-чуть далі від саджанця йти, щоб це не пересихав так ґрунт швидко. Якось так. Замульчовую, а там далі покажу, який буде результат.